Degrees of comparison. Ступені порівняння. Ступені порівняння прикметників поділяються на звичайний ступінь, вищий ступінь та найвищий. Перший спосіб утворення ступенів порівняння – це односкладові прикметники та двоскладові прикметники, що закінчуються на Y, O, R. Вищий ступінь утворюється додаванням до звичайного ступеня суфікса er. Найвищий ступінь утворюється додаванням до звичайного ступеня суфікса est. Також обов'язково перед прикметником у найвищому ступені ставимо артикль the. Зразок. Звичайний ступінь big, вищий ступінь bigger, найвищий ступінь the biggest, тобто великий, більший, найбільший. Звертаємо увагу на утворення ступенів порівняння. У нас односкладовий прикметник, в якого є короткий голосний. Якщо в нас короткий голосний, то при утворенні вищого та найвищого ступенів останній приголосний подвоюється. Cold, colder, the coldest. Це звичайний односкладовий прикметник, до якого ми додали у вищому ступені суфікс er, у найвищому est. Funny, funnier, the funniest. Це прикметник, який закінчується на y, і він є двоскладовим, тому він відноситься ще до першого способу. При утворенні вищого ступеня порівняння ми букву Y змінюємо на I і аж потім додаємо суфікс «er». Так само у найвищому ми букву Y змінюємо на I і додаємо суфікс est. Funny, funnier, the funniest. Другий спосіб. Двоскладові прикметники, крім тих, що закінчуються на Y, O, R, тому що вони відносяться до першого способу, та багатоскладові прикметники. Вищий ступінь утворюється додаванням до звичайного ступеня слова more – більш. У найвищому ступені утворюється додаванням до звичайного ступеня слова most, тобто найбільш. Також обов'язково перед прикметником у найвищому ступені ставимо артикль the. Звичайний ступінь. Interesting – цікавий. Вищий ступінь more interesting – більш цікавий. Найвищий ступінь the most interesting – найбільш цікавий. Amazing, more amazing, the most amazing. Dangerous, more dangerous, the most dangerous. Тобто звертаємо увагу, ми лише додаємо у вищому ступені слово more – більш, а у найвищому the most – найбільш. Сам прикметник не змінюється.
Ну і, звичайно, винятки – це ті слова, які потрібно вивчити на пам'ять, адже вони суперечать всім правилам і утворюються зовсім в інший спосіб. Bad, worse, the worst. Good, better, the best. Little, less, the least. Much, many. More, the most. Far, farther, further, the farthest. Late, later, the last або the latest. Old, older, elder, the older, the oldest.